Йоу, народ, всім привіт! Мене звати Саня, і ми на другому каналі. І сьогодні я зайшов в режим, який називається "Побудуй свій човен або піратський якийсь корабль і піди за скарбами". От. Що тут робити, якщо чесно, я не знаю. Мене просить побудувати саме мій човен. Обалдеть. А можна побудувати просто якусь типу лодку. Давайте отако станемо. Бем-бем-бем-бем-бем-бем-бем. Як в Майнкрафті. У мене немає більше цих. Ага, я поняв. Получається, у мене є 8 дошок, у мене є одне крісло, один пропейлер. Коротше, нам треба побудувати щось мега-мега малесеньке для початку і поняти, як мені з цим можна буде кудись попливти. Так, чи можу я вибрати цю штуку? Можу. Давайте її сюди поставимо. Пропейлер, ну. Шутки шутками, але як побудувати щось прикольне, якщо чесно, я не знаю. Давайте ще й поставимо крісло, та й в цілому я готовий. Я готовий пливти просто. Let's go, Санечка. Саня, let's go. Ага, воно не пливе, да? <laughs> Воно пливти не хоче. Окей. Погнали туди ближче до води, і мене ще просто нажати на оцю кнопку меню. Ага, у мене є 10 золота, я можу відкрити скриню за 5. Давайте відкриємо. І що мені випаде з неї? О, мені шмотки випали. Оце щось, я не знаю, що це таке, але нехай буде. Воно якесь синього кольору. Типу, мені здається, що воно трішки рарне, скоріш за все, та? Ну, мабуть, та. Так, тут є вода, і нам треба отут перепливти. Да-да-да, бо я буду помирати, якщо буду йти. Як я розумію, будувати тут я не можу. Давайте візьмемо цю штуку. Я не знаю, навіщо вона мені. От. Але я її сюди поставлю. Зараз візьму дошки. Дошки, виходить, я поставлю ось таким чином. Оцю штуку я приберу. Тільки щас отако зроблю. Отако бем. Оцю штуку я прибираю. Потім тут я ставлю пропелер. Отако, да, мотор мій. І крісло. Крісло мені треба обов'язково. Ну і все. Ну він все рівно не їде. А ну якщо launch? Yes. Воно пливе, все, тако треба було просто зробити. Я погнав, народ. Я дійшов до фініша, получається, да? Обалдеть, Саня, ти що зробив? Саня, де мій човен? Іди сюди, ти куди поплив? Ти куди поїхав, точніше? Все, він вперся, погнав, Саня, Саня, let's go. Що мені взагалі потрібно зробити? Так. Те, що я можу їздити, це супер-супер хорошо. Але що мені потрібно зробити саме на цій локації? Я розумію, що тут ще хтось теж будує. І в мене є ось така штука, фініш, типу. Обалдеть, чувак там будує щось вообще неймовірне. Ультра неймовірне. Так, але я зрозумів, що... О, їх тут двоє будує. О, прикольно. Але трішечки поки ще я не розумію, куди мені потрібно їхати. Коли я їду в ту сторону, я, получається, підіймаюсь вище до якихось штук. Можливо, мені потрібно ось сюди в печеру. Я не знаю. Давайте погнали, попробуємо. Я просто ще не грав, я не провіряв. Це такий тест у мене невеличкий. <laughs> Так, мені, походу, треба приїхати ці всі каміння. Давай, Саня, ти можеш! Ти справжній капітан Джек Горобець. І ти годен їхати сюди. Давай.
О, я заїхав в іншу локацію. Да, сюди мені потрібно було їхати. Let's go, Санечка. Але я зрозумів, що великого човна будувати не потрібно, тому що тут є багато каміння, і вони тобі будуть заважати, коли ти будеш супервеликий. Погнали далі. О, так, а що це таке? Почекай. <gasps> Я ламаю собі все, почекай. Мені треба оці штуки треба збирати? Хтось мене вже приглашав? Ні, ми їдемо далі. Нам не потрібно втаранитись взагалі ні в що. Ай-яй-яй, ні-ні-ні, Санька. Тут міна! Ви що, на приколі? Яка міна? Я думав, я тут. Мене. Все, мені зламали пропелера. Все, я, походу, доплив, народ. Да, я доплив, 100%. Все. Я вже навіть без волосся. Що за прикол? Саня, ти б должен був допливти до кінця. До фінала. Що трапилось з тобою, Сань? В Сані лишилась тільки голова. <laughs> Так, ну я прийшов. О, я отримав 32 золота. Claim. Все, ми підібрали і дві скрині отримали. Обалдеть. І ще одну круту скриню. Так, а як мені їх відкрити? Мабуть, в меню. У мене є, получається, зараз shop. ПВП тут є. Тут можна купувати різні блоки за золото, різні всякі приколи. Можна навіть собі цього. Можна навіть собі півня купити. <laughs> Обалдеть. Це прикольно, але мене цікавить друга штука. Де мої кейси, які я купив? Точніше, які мені випали. Ну, давайте поки що відкриємо просто отакий кейс. О, мені дали якісь блоки ще цікаві, мені дали смолоскипа. Оце прикольно. Ще мені цікаво, що роблять оці інструменти. Скоріш за все, вони просто лагодять мій корабль, коли я буду пливти і таранитись. От, у мене зараз є ще 22 золота. Давайте відкриємо ще один отакий крутецький контейнер. Може, випаде щось толкове. Да, ще блоки випали, ще така штука, така. І вікно. Обалдеть, прикол. Але поки що я все рівно так і не зрозумів. А, ось до ці кейси. І все? І вони нічого не роблять? Вони просто безтолкові? Обалдеть. Я думав, це щось нормальне мені дали, що я зможу їх відкрити. А оказується, ні. О, до мене чувак прийшов. Що він тут забув, не знаю. Але ми зараз звідси попливемо. Давайте попробуємо збудувати вже іншу конструкцію. Ми зробимо її трошки ширшу, але сильно ширшу ми не зможемо зробити. У мене ще є отакі блоки. Це блоки якогось заліза, чи що це таке? Я, чесно кажучи, не розумію. Але мені здається, що вони доволі тверді. Це, мабуть, залізо, яке поржавіло. Скоріш за все, так. Давайте вікно втулимо сюди. Отако, о, щоб я все бачив. І воно мене захищало спереді. Як я розумію, спереді повинно бути щось таке тверде, щоб оце щось, воно ламалося, коли я таранився, а не сам мій корабль. І давайте ще отаку ось колону сюди теж поставимо. Бем. Ну, таке у нас, знаєте, щось не до кінця зрозуміло, якщо чесно. Але в цілому, я думаю, що працювати воно буде обалдеть як потужно. Давайте цю штуку теж сюди поставимо. Отакі ще штуки в мене є. Давайте їх теж вдінемо, нехай будуть. Блоки, як я зрозумів, у мене лишаються, тому. О, тут можна оце перевертати. Давайте оцю штуку сюди поставимо. І, звичайно ж, як же ж без смолоскипа? Смолоскип буде у нас ось тут. Nice. Ну і давайте скриню поставимо. Я, чесно кажучи, не знаю, куди їх ставити. Давайте їх поставимо спереді і будемо думати, що вони будуть нас захищати при ударах. Отака справа. Все, я годен їхати. Я сідаю за водійське кермо і нажимаю кнопку Launch. Я поїхав. Ця штука дійсно їде. Ну як їде, вона пливе. Let's go. Я сподіваюся, що зараз я пропливу максимально, максимально далеко. Мене оце тільки переймаюся по поводу оцього каміння. Хоча ще на цій локації мені байдуже. От уже наступні. В смислі байдуже, ти мені вже поламало пів. Санька, ти куди? Як ти його ламаєш? Боже. Тебе вже несе. Це погано дуже. Санечка, погнали далі. Так, тут нормально. Let's go, let's go, let's go, let's go. Я чую якийсь таймер. Давай, Саня. Супер незручно керувати цією штукою здоровою, але ми їдемо. <gasps> Отут я взагалі не знаю, як проїхати. Оце супер складна. Отако. Та як ти все ламаєш? Саня, як це проїхати цю локацію? Ну тут потрібен чисто скіл. Так, тихо, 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 тихо. А як проїхати? Тут дійсно, щоб не поламати свого корабля, неможливо проїхати. Тому тобі і надо великий корабель, щоб все просто ламати на своєму шляху. Тут фішка не в тому, щоб ти на скілі проїхав. Тут фішка в тому, що ти все зламав. О. О, ні, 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 це easy, я думав. Ні, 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 Сань. Погнали, проходим, проходим, проходим. Ще щось упало. Let's go, let's go, let's go, let's go. Ого, куди ми попали? Чий це шлунок, народ? Guys, напишіть в коментарях. А, впав тенісний шарик, поламав мені повністю мій корабель. Боже, Саня, Саня, халепа Сані, боже. Так, народ, така штука точно заслуговує вашого вподобайдена. Ви що, на приколі, дивіться, куди я дійшов. Я можу бігти, Саня, let's go! Я помер. Ага, мені дало по 8 золота за кожний рівень і ще кейси мені дало. Я не знаю, що це кейси ці дають. Напишіть мені теж, будь ласка, в коментарях, можливо, хтось з вас грав і знає. У мене є 48 золота, точніше, мені дало 48, мені дало кейси. Це супер потужно. У мене є 55 золота щас. І що мені потрібно за це золото зробити? Як я зрозумів, найпотужніше тут це те, коли в тебе ультра великий корабль. Тому мені потрібно ультра багато блоків. Тому сенс купувати щось потужне, якщо мені просто потрібні блоки. Тому в мене вийшла дуже цікава ідея. Можливо, мені потрібно купувати найдешевші. А, ось до What's Inside. Тут показує, що в тебе буде всередині. А що тут у нас? What Inside. Ну, тут теж є блоки. Залізні, залізні, мабуть, крепші. Вони, мабуть, потужніші. А що тут у нас в самому крутому? А, тут просто побільше блоків дає, та, як я поняв. Да, отут дає по 4 блока, а тут дає просто по одному блоку. Того така різниця. Давайте відкривати самі крутіші. Да, дивіться, мені за 15 золота я б отримав 4 блока і один такий смолоскип. Ну, смолоскип я плюс-мінус розумію, куди мені діти. Погнали відкривати ще контейнери. Let's go. Давай ще, Сань.
Це блок води? Що це таке? Якщо чесно, я повністю не знаю, що це таке, але оця штука мені подобається. І в мене лишилось тільки 10 золота, давайте поки що його тратити не будемо. Що в мене є по блокам? Блоків у мене дійсно багато. Блоків у мене тонна, народ. Тому ми беремо і будуємо. Ой, ні, це вже сильно-сильно здорове. Обалдеть. Ти хто такий? Ти що таке? Кент, що ти таке? Обалдеть. То він літати може. Понятне діло, що він до кінця дойде. Проте в нього є прапор України. Він красавчик. Він мені пише привіт. Привіт тобі. Так, але мені потрібно все ж таки побудувати мого корабля. Дивіться, він в натурі літає. Обалдеть, це що за прикол? Цікаво, а з якого кейса падає ця штука? Тут я її не бачу. В епічному я її теж не бачу. Тут є гарпуни якісь, але почекай, можливо, її можна просто окремо купити? Ні, її тут немає. Ладно, давайте продовжимо будувати наш цей. Що це за блок? Це скло таке? А чому воно таке здорове на вигляд? Так, народ, получається, я поставив такі штуки, на них я ставлю смолоскипи, і в мене буде такий плавучий. Оно в чувака, дивіться, що то в нього таке здорове. Обалдеть, я просто вражений. Мені потрібно ще кілька моторів, щоб я був взагалі крутим-крутим челом. Так, давайте ще й тут поставимо таку штуку, яка буде захищати мій мотор. Ось до. Nice. Отут у мене буде крісло. Також у мене ось буде листя десь. Як я зрозумів, що це листя. Давайте це листя поставимо тут. Що в нас є ще по блокам? У нас є купа-купа дошок. Точно. Давайте зробимо ось тако. Бемк. Зробимо ось такі бортики. Ну, і в принципі, я думаю, на цій штуці можна стартувати і пробувати. Launch. Let's go. Ми з якимось Ільйою. Ілля з нами. Давай, let's go, Ілюха. У тебе є купа книжок біля голови, у тебе є крила. Там чувак просто літає на тому плюсіку. Ви що, на приколі? Де ви це зробили? Не заважай мені, бро. Тут дерево з'явилось. Раніше не було. Я не розумію таких приколів. Де взялось дерево? Помінялись локації чи... Ой-ой-ой. Каже, я байрактар. <laughs> Ха-ха-ха. Непогано, непогано. Let's go, проходимо далі. О, ось цей момент я пам'ятаю, це момент з годинником. Let's go. А це що таке? Куда я попав? Боже, мене током б'є, ви на приколі. Чому? А це що таке? О, це я знаю. Тут ще жаби будуть, мабуть. Чи ні, я не знаю. Погнали боком такого пливемо. Let's go, Санечка. Ти можеш, бро. <gasps> І зразу втаранився, і відразу, і мене назад. Погнали сюди, все, тут проходимо, nice. Що це за батути? Якщо вам кінорежисер, там танк. Ви бачили, там справжній танк. Отут все чувака розвалило. Оце в нього був корабль здоровий. Але я пройшов далі. А ось о танк український йде вообще взагалі супер далеко. Він просто все ламає, в нього мільйон блоків, розумієте? Він просто пливе по течії. І йому байдуже, бо в нього купа блоків.
Мочалка, ні. Так, тихо, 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 тихо. Я до мочалки не хочу, мені потрібно якось розвернутись. Ладно, прийдеться вдарятися. А що це таке? Це якась яма? Так, народ, я не хочу в цю яму пса патрона, чи що то воно <laughs> таке? Ні, ні, все, я в ту яму не йду. Я яму не йду. Я йду просто далі. Боже, ні, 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 Сань, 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 тихо, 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 ти чор, перевернувся, Саня! О, я вирівняв, я вирівняв. Let's go. Я проходжу далі. Футбольне. Обалдеть, воно ламає сразу по кілька блоків. Так, проходимо легесенько. Отут отако. Вдарилися об кубік Рубік. Нічого страшного. Погнали, Санька. Ти майже дійшов до фіналу. Майже кінець. Ага, майже кінець. Я тільки прийшов і мене сразу розвалило в цих камнях. А тут прям тупік, там по-любому треба все ламати. 80 золота мені дали. Let's go. Дали ще скриню якусь, бейджика мені дали. Ну, скрині це, звісно, круто. О, в чувака тут така штука є. Так, получається, у мене зараз є 90 золота. Давайте попробуємо відкрити ось рарний кейс за 45. Let's go. Обалдеть, скільки всього мені дали. І блоків, і п'ятого, і десятого, всього. І в мене ще 145. Я готовий його ще раз відкрити. Let's go. Крісло, ще якесь мачта. О боже, пісок, вода. Ще блоки мрамору якісь. Ну і все, золота в мене більше немає. Давайте попробуємо щось побудувати мега-мега масштабне. Як я зрозумів, мені потрібно просто багато блоків, аби мені ще ніхто не заважав. Я думаю, отаку штуку я буду будувати. Так, блоки закінчились. Поняв. <laughs> Довго будувати не буду. Давайте ще отакі отут штуки поставимо. Я думаю, зайвими вони точно не будуть. Ось ці штуки. І є ще високі такі, да, є. І отут таку, nice. Тепер ми просто ставимо смолоскипи зверху, щоб було в мене все чікі-пукі. І давайте далі добудовувати нашу платформу. В цілому блоків я отримав уже ультра-ультра багато. Нам потрібно зробити ще інший поверх цих блоків, щоб наш корабель, якщо його можна так, звісно, назвати, був набагато-набагато потужніший і міг витримувати більші і більші навантаження. Отаку. Let's go. Ну тепер у мене якийсь квадрат здоровий, але що ж поробиш, що ж поробиш? Оці блоки мені подобаються, вони якісь гарні. Так, давайте кермо поставимо в самому, в самому краю. Пропелера сюди, бем. Так, блок піска. Давай його тако збоку втикнем. Оці блоки сюди. Тут зробимо точно те ж саме, тільки з інших блоків, тому що більше блоків у мене нема. Що це таке? Якийсь переключатель. Що він робить, я не знаю. <laughs> О, оцю штуку ми поставимо. Ха-ха. І втулимо сюди ось таку мачту. Бем. Ну і давайте ззаді для прикола оцю штуку ще поставимо, щоб якщо що, не сильно вдаритись. Ну і я думаю, тепер можна відправлятися вплав і пробувати добувати нові і нові скарби. Launch. Yes. У мене вже поламався один кент. Ти як зламався? Смолоскип? Так, let's go, Саня, let's go. Ти точно можеш. Ти точно можеш все зробити.
Ти не можеш, ти вже розбився, боже. Так, як мені правильно пропливти? Мабуть, плюс-мінус ось тут. Давайте попробуємо. Бем-бем-бем. Мене течія зносить туди, куди мені ніколи не треба, але ми легесенько на моторчику пропливаємо цю всю локацію. Супер-супер на easy. Так, давайте пройдемо далі. Тут у нас поки що спокійно, але треба вирулювати із ситуації, бо може бути велика-велика халепа. Let's go. Боже, ні-ні-ні. Так, отут током б'є, тут треба валити 100% просто відразу. Мене просто током розбило! Як? Ні! Я супер мало доплив, мене током розвалило просто. Обалдеть. Ну і все. Я зайшов далі і буду просто по течії пливти, бо в мене великий корабль, і я сподіваюся, що він витримає багато-багато приколів. Самураї воно по мені стріляють, дивіться. Хе-хе. Але я, ви знаєте, я по течії просто пливу і пливу. Добре, що в мене був великий корабль. Так, кіноплівка, тут вона розставлена таким чином, що, ну, майже не пропливти, якщо не втаранитись. Обалдеть, кувалдою мені прилетіло, ви що, на приколі, народ? Але ми пливемо, ми пливемо, guys. Я не знаю, наскільки далеко ми дійдемо таким чином, але дійшли ми вже ультра далеко. Let's go, let's go, Санечка. Боже, ні, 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 що за халепа? Не перевертайся, все буде добре, погнали, нам треба на наступну локацію. Ну не підкидуйте мене. Погнали, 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 Сань, давай, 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 ти можеш, ні! Давай, погнав, все. Мене з гармати обстрілюють, ви на приколі? Обалдеть, з гармати стріляють. Але ми пливемо. Все потужно, дивіться, я просто AFK пливу і все, і в мене виходить. Let's go, let's go, Саня. Зубні щітки, да, я тут був. І я щас цю каналізацію впаду. Ні, я не хочу туди падати. Ну ладно, Сань, давай. Я впав. А, і мене піднімає. Та це нормальна штука. Да, я поплив далі, все нормально. Але далеко я вже не допливу, бо від мого корабля лишилося дійсно-дійсно небагато. Обалдеть, де я? А, я тут був з цими кубиками-рубіками. Тут ще ці штуки взриваються. А я взагалі спригнув з свого корабля, Саня, ні-ні-ні. Халепа. Фух, ну я отримав 72 золота, і це говорить про те, що в цілому це золото ми потратимо в наступній серії, якщо ви дійсно наставите багато-багато вподобайденів, якщо вам це сподобалось. І ми обов'язково побудуємо щось мега-мега масштабне. Тому всім дякую за перегляд і всім пока.